Кількість жертв після ракетного терору росіян у Запоріжжі зростає. За свіжою інформацією, медики не змогли врятувати жінку. Вона потрапила до лікарні у важкому стані після ракетного удару. У Запоріжжі вже відомо про тридцять двох постраждалих у результаті російської атаки, серед них двоє дітей. У той час, як окупанти обстрілюють житлові будинки, росіяни зловтішаються в мережі. Вони відверто радіють, що російські ракети вбивають мирних українців.
Очищуйте від нечисті наші святі землі!
Замало буде, потрібно додати.
Чудово працюють, красені.
Крім цього, росЗМІ ширять інформацію, що у Запоріжжі ракета прилетіла до житлового будинку нібито завдяки українській Пе Пе О. Натомість, за словами речника командування повітряних сил Зе Се У Юрія Ігната, Ер Еф вдарила по житловому кварталу Запоріжжя з реактивної артилерії, ймовірно, «Торнадо-С». Мережею шириться фото вцілілого українського прапора на балконі будинку, куди рашисти запустили ракету. Також Де Ес Ен Ес опублікували фото наляканого мопса, якого винесли з розбомбленого будинку.